Полягли в бою за незалежність України. В серпні буковинці прощались з відважними воїнами, чиї життя забрала страшна війна. Солдатові Михайлу Ребі останню шану віддали у селі Глибочок. Із сержантом Андрієм Малим попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Старшого солдата Станіслава Кравченка в останній земний путь провели у Селятині. Солдатові Івану Зозулі останню шану віддали у Банилові. Сержантові Дмитру Кузику останню шану віддали у селі Петричанка. Із солдатом Сергієм Москалюком прощання відбулось у Старих Бросківцях. Із солдатом Владиславом Оленюком попрощались на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Солдатом Олександром Мовчаном попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Івану Андрусяку останню шану віддали в Заставні. І старшим лейтенантом Іваном Кушнірем попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Олександром Гордеєм попрощались у селі Борівці. Із старшим солдатом Віктором Соколовим попрощались у Сторожинці. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Чернівецький храм відзначив річницю з дня заснування. шостого серпня віряни відзначили свято Преображення Господнього, одне з дванадцяти найбільших церковних свят. Це глибоке духовне свято символізує мету християнського життя – внутрішнє духовне перетворення під впливом Божої благодаті.
Храм посвячений на честь Преображення Господнього. одинадцять років тому ми посвятили цей храм і сьогодні одинадцятий службу Божу служимо в храмовому цьому святі.
В серпні у Чернівцях відбулась зустріч міністрів закордонних справ України, Молдови та Румунії. Вперше до трійки долучились і міністри закордонних справ Литви та Польщі. Політики вкотре обговорили низку питань, пов'язаних з безпекою, розвитком торгівельно-інвестиційного співробітництва та енергетичної безпеки.
Шановні друзі, наша першочергова увага сьогодні – це безпека. Сьогодні тисяча двісті шістдесят другий день українського опору російському повномасштабному вторгненню. Цій агресії вже більше десяти років. І увесь цей час наші румунські та молдовські друзі залишаються солідарними з Україною та підтримують нас. Дякую за це і розраховуємо, що ця підтримка збережеться і зростатиме.
Останній місяць літа запам'ятався чернівчанам і тим, що на Буковині з'явилась перша ветеранська футбольна команда «Сталь Буковина». Команда має особливий склад. Попри те, що кожен із новоспечених футболістів має свою позицію на полі, усі вони захисники, колишні військовослужбовці, які на фронті втратили свої кінцівки, але не втратили жагу до життя.
Це е, клуб амфутболу, в якому приймають участь е, хлопці, які повернулися з фронту після е, втрат кінцівок. І е, на сьогодні ми згуртувалися, вирішили, що футбол е, є і для нас, і продовженням життя, е, прикладом незламності, стійкості, командної роботи. Тому ми хочемо приймати участь у чемпіонаті України, можливо, і світу, і представляти Буковину на вищому рівні от в такому спорті.
Аби буковинські діти запам'ятали літо дві тисячі двадцять п'ятого року як Безтурботний час відпочинку. У Чернівцях наприкінці серпня відбувся масштабний фестиваль «Хоробре серце», де протягом трьох днів малеча брала участь у різноманітних іграх, майстер-класах, квестах і тематичних уроках.
Ми організовуємо такі масштабні дитячі акції, майданчики для того, щоб зробити свято для наших дітей. І особливо це є значуще в умовах війни, коли сирени, страх, який є в серцях дітей через війну, ми хочемо спільними зусиллями з нашими волонтерами послужити, допомогти, допомогти цим діткам для того, щоб вони мали гарний, чудовий і веселий час.
двадцять четвертого серпня Чернівці в унісон з усією Україною відзначали День Незалежності. Цього року він поєднав у собі святковий настрій та щемливу пам'ять. Поряд із величним стягом діти мали змогу відчути себе пілотами дронів та побачити, як працює сучасна військова техніка. Окрім того, містяни вшанували тих, хто віддав життя за свободу України, та підтримали їхні родини.
Будемо показувати, як літати на F P V, як його налагоджувати та е, взагалі, що таке F P V. Розкажемо вкратце. Сам принцип F P V, як воно працює, що таке, як воно працює через канали, який зв'язок, е, як поводитись з пультом е, і як тримати F P V вообще в балансі.
День Незалежності у Чернівцях став не лише святом, а й днем пам'яті та вдячності. Військові вшанували тих, хто віддав життя за свободу України, а також підтримали їхні родини.
Від командирів батальйонів та командира бригади особисто буде вручено подарунки. Подарунки сім'ям загиблих. І це також ми хочемо, щоб це привернуло увагу до, власне, штурмових військ.
Серпень у Чернівцях став місяцем пам'яті, єдності й незламності. Ми проводжали в останню путь захисників, молились за Україну, приймали міжнародних партнерів і ще раз переконувались – світ чує наш голос. Тут, у тилу, ветерани повертались до життя через спорт. Діти знаходили радість попри війну, а День Незалежності об'єднав місто у вдячності тим, хто боронить нашу свободу.